Десять дитячих садочків Мукачева обладнали пароконвектоматами. Це спеціальний пристрій для приготування їжі, який поєднує в собі пароварку і конвектомат. Їжа залишається корисною, адже готується на парі чи з мінімальним використанням олії. Крім м'ясних та рибних страв, тут готують гарніри, десерти, суфле та різну випічку. Як розповідають кухарі, пароконвектомат значно пришвидшив процес приготування їжі. До прикладу, яловичі котлети приготували за п'ятнадцять хвилин з використанням пари та смаження. Гречку на гарнір теж готували в пароконвектоматі.
Він нам дуже полегшив працю. Вже є так перелік деяких страв, що ми вже в них постійно, як кажуть, з нашого меню готуємо завжди. Є, вибирається якби режим комбі, що ми використовуємо трошки пари, трошки духової шафи, і у гурті воно виходить дуже класно.
Задоволені і дошкільнята. Найбільше дітлахам із п'ятого садочку Мукачеві смакувала котлета.
Котлетка і гречка і подливу.
А що ти найбільше любиш у садочку, коли готують? Що найбільше любиш їсти?
Суп.
А сподобалася тобі сьогодні їжа?
Да.
Смачне?
Да.
А що найбільше любиш їсти в садочку? Що тобі?
Котлету.
Котлету? Що тобі найбільше подобається? Якісь...
Макарон, макарони і котлетку. І бурячок.
Дошкільнята харчуються три рази на день, розповідає керівниця Марина Орбан. У дитсадку функціонують одинадцять груп, в яких виховується двісті двадцять дітей. Крім часу на приготування, пароконвектомат скорочує витрати води і електроенергії.
Пароконвектомат розрахований на сім відділень та замінює дві духові шафи. Мінімальні витрати води та електроенергії. При приготуванні зберігається більше вітамінів та мінералів у стравах завдяки низькій температурі приготування та паровій подачі.
Загалом пароконвектомати закупили в десять закладів дошкільної освіти. Незабаром кухні дитсадків обладнають також індукційними плитами та посудом до них.